Всім привіт, восьма ранку, субота. Ми на тренувці в залі, ось такому кльовому. І сьогодні я вам поясню, як виконується один цікавий елемент. Він дуже класно виглядає і легко виконується. Це рондат від стіни з одної та двох рук. Починаємо. Для виконання цього елементу вам потрібно навчитись один допоміжний елемент. Він подібний на wallspin, але чуть коряво. В общем, дивимося, як він виконується. Ось е, такий рух ми вивчаємо. Я не докрутив, бо...
Бо я рахіт.
<laughs> Ні, бо... <laughs> Ні, бо я, типа, на вашому місці і вчусь цей елемент. І показав, як я вчився для початку. В общем, робимо цей елемент. Можемо його не докручувати, але поступово переходимо вже на самий рондат і стараємось точити, <laughs> стараємось точити техніку.
Ти як росомаха.
Пальмочка. Я зняв свій бантик <laughs> і буду вам нормально пояснювати. І так, і так, що ми робимо?
Людям похер, що ти зняв цей бантик.
Ставимо ногу на стіну, як на махове внутрішнє переднє. Ставимо, ставимо руку на рівні, на лінії з ногою. Не тут, не тут, рівно. Ставимо на рівні з ногою. Що ми, що ми робимо з іншою рукою? Ми її кидаємо на лінію з цією рукою. Має бути лінія. Не ставимо руку ні вверху, ні десь тут, ні тут. Стараємося її як найнижче тягнути. І тоді у вас буде все дуже класно. Що ми робимо з ногою? Ногу ми кидаємо рівно вверх. Вверх. Не туди, не туди, а рівно вверх. І у вас буде все дуже класно. І ви будете молодці. Також можна виконувати цей елемент з одною рукою.
Стало на хвостик.
Зараз покажу, як він робиться. Все те саме, просто тіло підводимо, а не руку. Як ми, як ми робимо з одної руки? Робимо все те саме, тільки іншу руку ми не кидаємо тако, а просто її закидаємо вверх. Коротше, руку кидаємо, вигинаємось трохи в тілі. Тут вам потрібна буде трошки розтяжечка. І тоді вже виконуємо сам елемент.
І так, я надіюсь, вам мій туторіал допоміг. Я старався пояснити все класно. Може, деякі, деякі деталі не пояснив, але я надіюсь, ви зрозумієте їх при вивченні ці елементи. З вами був Куб.
І сьома ранку.
Не сьома, вже дев'ята. <laughs> Бувайте.